Спішіть, поспішайте на свято, господарі й гості, ідіть, не минайте.
Сьогодні свято храму книг, бібліотеки свято. Зібрались ми одна тим, щоб трепет слів сказати. У нас сьогодні комп'ютерне свято, будемо разом відзначати, інтернет як друга шанувати.
Ми хлібом, сіллю гостей зустрічаємо, хай завжди буде хліб на столі, хай в кожній хаті будуть короваї.
Доброго всім дня, шановні гості, шановні колеги, друзі. Сьогодні ми зібралися в Мишковицькій бібліотеці на відкритті інтернет-центру. Сьогодні ми відкриваємо центр нових бібліотечних послуг «Бібліоінтернет». Нашу радість прийшли відві... наші... відвідати наші користувачі, гості, колеги. Зокрема, голова Тернопільської районної державної адміністрації Віктор Васильович Щепановський. Керуючий справами Тернопільської районної ради Богдан Григорович Ящик. Регіональний представник Тернопільської області програми «Бібліоміст» Марія Євстахівна Ростоцька. Директор обласної бібліотеки імені Затонського Витенко Василь Іванович. Заступник директора обласної бібліотеки імені Затонського Ліскова Олександра Григорівна. Директор обласної бібліотеки для молоді Леся Гук. Директор Центральної бібліотечної системи Василюк Ольга Іванівна. Також методичні працівники, методисти Любов Григорівна і Надія Несторівна. Начальник відділу культури і туризму Галайко Андрій Васильович.
Також на свято запрошений директор Мишковицької середньої школи Чернець Андрій Васильович і голова сільської ради Фаринов Борис Богданович. Для того, щоб розпочати нам нову справу, нам потрібно щось зробити. Ну що, Каріна, нам потрібно зробити?
Так, нам треба перерізати стрічку, інакше ми не потрапимо до інтернету.
І зараз я всіх запрошую вас до бібліотеки, яка знаходиться на другому поверсі, для перерізання.
Так я вам, люди, що обминали вас життєві бурі, іду в бібліотеку, наче в храм науки і краси, освіти і культури, тут щедрості людської океан. Черпай її, немов цілющу воду. Бібліотека – це скарбниця знань, яка дає нам духовну силу і вроду.
Нашій бібліотеці села Мишковичі дуже пощастило. Взявши участь у про-, у конкурсі проєктів програ-, програми «Бібліоміст», е, ми стали переможцями цього конкурсу. І результат який? Два нових комп'ютери і, е, комп'ютерне мережеве обладнання до них. Всі бажаючі зможуть зареєструватися в нашій бібліотеці і безкоштовно користуватися інтернет-мережею. Е, Зараз до слова ми запрошуємо Щепановського Віктора Васильовича.
Дякую. Дорогі земляки, шановні діти, ну, добрі справи в Тернопільському районі продовжуються. От сьогоднішній день, сьогоднішнє відкриття – приклад того, як мають справи вирішуватись в Україні. І підприємці, і меценати, і влада різних рівнів. І вже маємо те, що маємо. Дуже приємно, що Мишковичі також долучилися до всесвітньої мережі інтернету, бо сьогодні неможливо без інтернету нічого. Я щиро дякую всім, хто долучився до цієї справи. Хочу подякувати від імені цих діточок. Я казав Березовій в гірках, що то комп'ютерний клас. Ну, для них це клас, для дорослих це центр комп'ютерний. Я прошу вас, щоб вони в першу чергу вони могли скористуватися. Вони сьогодні змерзли внизу, чекали нас, стараються, щоб вони в першу чергу могли сюди завітати і скористуватися. Добре, я буду вам дякувати від імені дітей і все. Дякую всім, хто долучився.
Гей, хлоп'ята і дівчата, раз, два, три. Всіх вітаємо зі святом, раз, два, три. Я читач книжко мила, бо знання велика сила. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Буде дощика чи спека, раз, два, три. Жде мене бібліотека, раз, два, три. Поспішу до неї радо, як солдатик на параді. Раз, два, раз, два, раз, два, три. І одне я твердо знаю, раз, два, три. Книжку гарну прочитаю, раз, два, три. Про епохи і наради, про події і пригоди, раз, два, раз, два, раз, два, три. Що почули нас далеко, раз, два, три. Хай живе бібліотека, раз, два, три. Вам здоров'я та удачі, відчування дитячі, раз, два, раз, два, раз, два, три.
Доброго дня всім. Звичайно, приємні такі події відбуваються, коли ми використовуємо сучасні засоби і зв'язку, які є вже давно, кажуть, в великих містах, в центрах. І все ж таки приємно, що комп'ютерна техніка, інтернет дійшли до наших сіл. Це вже не перше село, яке буде мати от такі бібліотеці інтернетні місця для роботи, для знайомлення із новинками світу, науки, зокрема літератури. І всі ми знаємо, що кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Тому дай Бог нашим, перш за все, діткам, які повинні опанувати добре ту техніку, збагачуватись, розбудовувати нашу державу і ставати дійсно громадянами України, справжніми патріотами, які будуть задоволені тим, що вони українці, тому що доступ до інформації, доступ до світу дає великі можливості для розвитку. Хай щастить і дорослим, і малим, і хай вони працюють, не виходять з ладу і удосконалюють нас як людей, так і в знаннях душевно і розумово.
Європа сучасна і наш ретрокрай. Ми з вами разом пізнаємо планету, колись подарований Господом рай.
До слова запрошується регіональний представник програми «Бібліоміст» Тернопільської області Марія Євстахівна Ростовська.
Доброго дня, шановна громада, діти, представники влади. Дійсно, це вже не перше село в Тернопільському районі, яке отримало таку нагоду святкувати відкриття свого, ну, скажімо так, інтернет-центру. Хоч поки що тут два комп'ютери, але я думаю, що з допомогою громади кімната дозволяє так, що тут ви примножите свої робочі станції. Дійсно, мені особливо дуже приємно сказати вам, що наша програма, вона спрямована в першу чергу на жителів сіл, на жителів сільських громад. Для того, щоб ви були абсолютно на рівні з самими великими європейськими містами. Тепер ви абсолютно нічим не відрізняєтесь від тих дітей, які живуть в Америці, в Британії, в Німеччині, Франції. Ну, єдине, я знаю, чим ви відрізняються. Відрізняються своєю працелюбністю і відрізняються своїми талантами. Тому що таких талантів, як на Україні, варто пошукати. І якщо десь за кордоном є такі таланти, то це, звичайно, наші українці. Так що ви так гарно співаєте. Я думаю, ви любите своє село, ви гарно навчаєтеся, ви вивчаєте історію свого села. Я думаю, що незабаром ви створите інтернет-сайт, веб-сайт свого села Мишковичі, для того, щоб про вас довідалися люди, які живуть десь далеко за межами нашої країни. Ви зможете тут користуватися різними програмами. Скажу вам відверто, ми навіть ігри дозволяємо грати, але такі ігри, які сприяють вашому розумовому розвитку, щоб ви більше пізнавали географію, історію, літературу, іноземні мови. Але не забувайте книги. Я бачу, тут у вас є книги, але комп'ютер і книга, вони не роздільні, ви про це вже й сказали. І якщо якоїсь книги забракне в бібліотеці, ви зможете всі ці книги попри-, прочитати онлайн. А для ваших батьків і для ваших навіть бабців і дідусів скажіть їм, що дорога в цей центр відкрита. Тому що вони також зможуть, по-перше, навчитися тут комп'ютерної грамотності, щоб рухати мишкою і клавіатурою користуватися не гірше, як ви, порозмовляти з своїми родичами за допомогою програми Skype. Ну і, звичайно, проконсультуватися з різними представниками влади також за допомогою інтернету. Ну і, можливо, щось таке прикупити гарне до хати, адже за допомогою інтернету ми зможемо купувати, так? Довідатися про вищі учбові заклади, адже мине декілька років, і ви зможете туди поступати, так? Батьки зможуть вам замовляти квитки на автобуси, на залізниці за допомогою інтернету. Тобто абсолютно все, не виїжджаючи з свого села. І ви зможете бути тут І з допомогою мережі робити будь-які операції, які тільки можна. Але я б хотіла вам побажати творчих успіхів для того, щоб ви допомагали своїм бібліотекарям, для того, щоб ви не забували всіх тих людей, які стоять перед вами, які спричинилися для того, щоб ви мали таке красиве, затишне приміщення. Не кожне село може похвалитися таким гарним приміщенням, щоб вам тут було тепло, комфортно працювати, і щоб ви створювали свої блоги і допомагали так, за допомогою інтернету прославляти своє село. Добре? Успіхів вам, успіхів вашому бібліотекарю, щоб цей проект для села Мишковичі був не останній, бо за допомогою інтернету ви знайдете набагато більше фондів, які би змогли вам допомогти зробити ваше село гарним таким і зміцнити добробут в ньому.
Розумний станеш, як професор.
Але акуратним будь, обережним, не пошкодь свій найкращий помічник. Ти вімкнув відповідь, і він зник. Спить і чекає, поки ти знов завітаєш до мети.
Інтернет, друже дітворою, полюбив він їх усіх, і улюблені герої будуть друзями в путі.
До слова запрошується Витенко Василь Іванович.
Шановні друзі, ну, направді, направду щиро радий, що сьогодні відбувається таке свято в вашому селі. І хочу сказати, що, мабуть, багато сіл Тернопільщини, багато молоді в цих селах сьогодні вам заздрить, тому що, власне, цим прекрасним проектом, який називається «Бібліоміст», і який профундований фондом Білла та Мелінди Гейтс, в нашій області відкрито більше сорока інтернет-центрів у сільській місцевості, а бібліотек сільських у нас більше восьмисот. Це всього лиш п'ять відсотків від загальної кількості. Але це перші кроки, перші кроки на е, шляху до рівності людей у доступі до інформації, у доступі до знання. Направду, сьогодні ваша бібліотека стала європейською бібліотекою, тому що, власне, е, бібліотеки Європи мають сільські, мають доступ безкоштовний до мережі інтернет і мають можливості згуртовувати навколо себе громаду села, згуртовувати цікаві ідеї, думки, залучати нові кошти до розбудови села, брати участь у нових проектах. От. І сьогодні сповнюються такі мрії дитячі, тому що е, варто сказати, що, мабуть, не кожна дитина на сьогоднішній день має можливість і придбати комп'ютер там для батьків, не для кожної сім'ї це можливо. А якщо є комп'ютер, не завжди є можливість е, мати доступ до е, Безкоштовний там чи навіть коштовний до всесвітньої мережі інтернет. Якщо є такі можливості, відкривається цілий світ нових знань. От, і якщо ви будете володіти комп'ютерними знаннями, програмами Word, Word, Excel, PowerPoint, е, інтернетом, хоча б на рівні користувача, якщо ви будете оволодівати іноземними мовами, от, і знаннями нашої історії, нашого краю рідного, то, безперечно, перед вами відкриються нові горизонти, нові можливості, і Україна з часом буде гордитися вами.
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька ранкова, розцвіта, розцвіта в небі волошкові. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.
Шановна громадо, учасники і гості цього урочистого заходу, який відбувається сьогодні. Насправді подія у вашому селі неординарна, оскільки започатковує нові послуги в бібліотеці і дає нові можливості для жителів села у доступі до інформації. А значення інформації у нашому сучасному житті надзвичайно велике і навіть свідчить той факт, що уже поспіль два роки такий світовий бренд, як Google, серед інших брендів світових займає перше місце у наданні послуг інформаційних. І тому, враховуючи те, що і сьогодні ви чули, скільки багато можна отримати в інтернеті, ви, я бажаю всім вам, щоб ви цією послугою, цим інтернет-центром, кожен із вас, із жителів села, скористався якнайкраще. Наша бібліотека, яку я представляю, Тернопільська обласна бібліотека для молоді, Дуже вболівала за цей проект і за перемогу Тернопільської центральної бібліотечної системи. І в цьому проєкті ми є партнерами, оскільки у нас підписана така угода до співпраці. І я надіюся, що впродовж цього року ми будемо те, що ми запланували, те, що ми е, надумали здійснити в рамках цього проєкту, ми будемо е, працювати і ще не один раз зустрічатися. Це і онлайн-конференції, і також тренінги для підвищення кваліфікації бібліотечних працівників на базі нашого тренінгового центру. І хотіла би також сказати, що е, таку хорошу новину, е, що на сьогоднішній день бібліотека отримала ще один грант е, в рамках е, проекту «Бібліотеки мости для електронного урядування». І у цьому проекті ми будемо проводити тренінги для бібліотечних працівників, як бібліотеки мають сприяти електронному урядуванню і е, зв'яз-, сприяти зв'язку громади із владою. Тому ще раз всіх вітаю із цим чудовим святом, бажаю успіхів, натхнення, ну і здоров'я, звичайно, для нас всіх. Всього вам найкращого.
Шановне товариство, я десь сьогодні вже ця четверта бібліотека філія Тернопільського району, в якій ми відкриваємо інтернет-центри. Я хочу подякувати всім, хто долучився, в першу чергу і керівникам обласних бібліотек, які десь методичну допомогу сприяли, також і керівникам і місцевої влади, і сільському голові. Ми багато спілкувалися з, з головою і по охороні, і по, по тому, щоб і нові, нову проводку поставити, і все інше. І все-таки долучилися. На даний момент і спілкуємося з наступними головами, бо на цьому не завершується наш проект, і буде і наступний розіграш, там вже буде співфінансування. Якщо ці всі ми отримали безкоштовно комп'ютери, то в наступних третю частину один комп'ютер маємо придбати ми, ну, чи бізнесмени, органи місцевого самоврядування, а ще два таких комп'ютери нададуть вже по програмі «Бібліоміст». Я думаю, що десь до травня біля семи ще бібліотек філій Тернопільського району приймуть участь в цьому проєкті і надіємося на перемогу. Дякую всім, хто долучився до цієї першої перемоги. Всіх вітаю з цим святом, всього найкращого. Дякую.
Що коли б не було гумору, поезії, книги, то б зупинилося життя. Адже гумор, книга, поезія виражають всі почуття людини – радість, сум і надію. І зараз для вас новини з інтернету. Гумор.
Що ти тут поробляєш? Як живеш і як ся маєш?
Я тут не роблю нічого. Прийшов на свято, диво дивну розказати. Дивись, іде модниця дівчиця вулицями міста. В неї зачіска коротка, як у футболіста.
Штани на ній чоловічі, хлопчача сорочка, в руці сумка кругла, наче бочка. Порівнялася зі мною, глянула у вічі. Я й подумав, кепські справи наші чоловічі. Як стану так одягатись, жінки і дівиці, то між нами і між ними не буде різниці.
Як не буде, не дозволю змінити різниці. Ось подивлюсь в інтернеті, як ті нинішні дівчиці одягаються в крамниці.
Візьму завтра та й надіну мамину спідницю. На шпилюшках тонесенько, черевички злий і по селу звіхілясу, з форсом помандрую.
Люди будуть дивуватися, ах, яка картина, до пояса ніби дама, а вище мужчина.
Та я такій тьоті в дубовій колоді наступлю на ноги. Тьотку, що ж ти тямиш? Це ж остання мода, в інтернеті пише.
Ось у мене в руках цікава газета, газети, інтернети, всього нині чимало, лиш встигай читати. Мотай на ус і все на світі будеш добре знати.
А це вичитаю вчора і приємно стало, що не все погано в світі, ще не все пропало.
Написано, що Мишковицька бібліотека у бібліоміст грала.
І що далі?
Що пише директорка, що комп'ютерів два виграли, ще й безкоштовний інтернет додали.
А знаєш, що по інтернеті можна по скайпі спілкуватися?
А як то?
Заходиш в скайп, набираєш логін, пароль і спілкуєшся.
Давай попробуємо.
Давай.
Анеце! Анеце! Анеце!
Ау!
Не гавкай, кажи, ти вже встала.
Що?
Корові їсти дала?
Дала!
А вдоїла?
Ні, я ще не здуріла.
А бика почесала?
Та не хочу я ще сала.
Я кажу, чи бика почесала?
І молока не хочу, я сир їла. Ти глуха?
Ти глуханю, йди вуха помий.
Що? Пала муха в помилі? І в борщ пала, чи що?
Я тобі дам помиї, дивись, що мені був свіжий борщ на обід. Буди малого, найди вівці пасти.
Що? Кого красти?
Та малий вівці пасти, а гній на тебе.
А, хтось кинув гній на тебе.
О, а ну звари мені файної горбати.
Що? З гори прийде горбатий, то який? Міська чи Юська?
Та горбати, звари мені горбати, вже б і собі ту дурну голову зварила.
Що, піти на ніч до Гаврила?
Я тобі дам Гаврила, так і будеш дурниці на всі гол... на всі гори кричати, йди вже до роботи.
Ось що значить інтернет. В інтернеті велика сила.
Ласкаво просимо на безкоштовний інтернет.
Голова сільської ради Марина Борис Богданович.
Шановне, шановне товариство, мені дуже приємно, що нашій сільській бібліотеці вдалося виграти конкурс е, проекту «Бібліоміст». І ми одержали безкоштовний доступ до інтернету. Сьогодні мешканці нашого села, особливо малі е, наші мешканці, школярики, вони одержали змогу безкоштовно опанувати е, вивчення комп'ютерної науки, от, користуватися комп'ютерами і черпати всю інформацію з всесвітньої мережі інтернету. Ну, мені дуже приємно, що сьогодні з звичайної нашої бібліотеки вийшов сучасний наш інтернет-центр. І сьогодні я вдячний всім працівникам і, і бібліотеки, і працівникам клубу нашого, які долучилися до того, щоб ми тут зробили невеличкий ремонт, як то кажуть, привели все в гарний порядок, і щоб ми дійсно наше приміщення виглядало, було приємно зайти. Ну і сьогодні, звичайно, дякую всім за такий наш сьогоднішній день, за відкриття нашого центру. І бажаю всім нашим користувачам, щоб наша комп'ютерна техніка завжди працювала без, як, без ремонтів, як то кажуть, без, без, о, без збоїв. О. Ну і всього найкращого всім нашим користувачам. І дякую гостям, що сьогодні прийшли до нас подивитися, як живе наше село, як, в якому стані наша сьогоднішня бібліотека, наш інтернет-центр.
В житті досягнули своєї мети. Добра усім на кожнім кроці. Будьте щасливі та здорові. А зараз прийміть вітання від нашого гурту «Легка доріжка».
Що за дивні співи, то син Божий народився от пречистої діви, то син Божий народився от пречистої діви, у бідній яскині, жолобі на сіні, так судилось ночувати цій Божій дитині, так судилось ночувати цій Божій дитині, а Марія мати Ісуса колише, а ягнятко і ослятко на дитятко дише, а ягнятко і ослятко на дитятко дише, Йосифу куточку ліжечко майструє, а світ Божий цю годину Рождество празнує, а світ Божий в цю годину Рождество празнує, а в нічному небі зірка ясно сяє. Радуйтеся, добрі люди, Христос ся рождає. Радуйтеся, добрі люди, Христос ся рождає.